Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Вот так вы будете взлетать?
Да. Якось так.
Яке зараз завдання у вас буде?
Спостерігати, знаходити об'єкти, переміщення особового складу і подальше, якщо
Виявлення і
виявлення, і будемо працювати на враження.
Тобто під, під артилерію зараз будете працювати, наскільки я розумію?
Так. Глянемо, пробуємо вилетіти.
враження.
Що бачите зараз по фронту? Яка ситуація?
Складно. Вони рухаються, вони давлять нас, не дають нам працювати. Тобто роблять все для того, щоб ми не підлітали максимум до них близько, не бачили те, що вони там роблять. Іменно репи от зараз, ну, напевно, останніх місяць часу вони сильно почали іменно от наш напрямок продавлювати.
Ми дуже їм зашкуляємо, тому що постійно, ну, як то очі в небі, це для ворога велика проблема, тому що ми контролюємо переміщення особового складу, їхні підвози. Віддать, була перезмінка і відпрацьовувала автор.
Це наша артилерія відпрацювала, так?
Так, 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 так. Б К, провізії, який час проходить перезмінка. Це ось їхні всі позиції він показує зараз. Ну, зараз час такий, що у них вже пройшла перезмінка, то вони теж стараються, як і ми, більш по-сірому помінятися. Вони дуже, дуже, дуже предсказуємі, тобто вони рідко змінюють час перезмінки. Діють дуже нахабно, дуже впевнено.
У них там і нори, і що, що тільки немає, ми вже звідтіля їх стільки питаємося викурити. Це, ну, якщо бачите там сліди від розривів, то ми постійно працюємо, але вони як кроти лізуть і лізуть, лізуть і лізуть.
Угу.
То, да.
Ой, лізе, диви.
Да?
От один і другий сидить. Бач по окопам.
Ага, да, вон, вон голови.
А де ви побачили?
Вон голови, тут вон краще видно.
А, о, все, побачила, побачила, побачила.
От один і другий.
То вон вони, да, переміщуються.
Перший вроді би щось несе чорне на плечі є.
На плечі
Угу. Ну, таке як сумка, ще щось.
П З Р К. П З Р К.
Може бути ПЗРК.
П З Р К. Ви, виходьте по зуму, виходьте по зуму.
На зв'язку.
Скорее всего, П З Р К на позицию тянут. Координаты сейчас скину.
Все, я понял, понял. Сейчас буду Сеню пробовать доводить.
Це раптово виникаюча критична ціль, і якщо її не вразити, то буде дуже серйозні, ну, будуть дуже серйозні наслідки. Зараз буде працювати мінометний розрахунок батальйону нашого так само долучається, бо дуже, дуже влучно і точно працюють. І безпосередньо саме екіпажі Б П Л А батальйону працюють вперш за все на підрозділи батальйону, на мінометні підрозділи батальйону.
Вот, смотрите, РЭБ душит.
А як це видно, що він душить?
Связь с пультом нарушена, видите?
А не реагує, да?
Видите?
Має.
Все.
Що робить?
Сейчас будем пытаться.
Вогонь!
Плюс, плюс, меня садят, подождите.
Тікай давай.
Завдяки Б П Л А можна побачити підступи до їхніх позицій. Е, можна виявити перегрупування ворожого складу, підвоз, е, евакуацію, по- е, любі види постачання, які у них відбуваються, це все можливо виявити.
Друже, підлітай, наводься на ціль, зараз на короткого будемо працювати.
Зараз ми підлітає він на посадку
П З Р К, П З Р К наведи мелкий на П З Р К.
Вчера с этой позиции работала П З Р К.
по нашій авіації.
Коли ти бачиш, ти розумієш вообще картину, що коїться на фронті, яке або вони укріплюються, де вони укріплюються, де вони чекають, де вони не укріплюються, де вони планують наступ. Тобто це вже день за днем збираються дані.
Друже, поверни камеру трохи лівіше. Трохи лівіше. Отак добре, так добре. Все, давай. Все, друже, ближче не підлітай, зараз будемо працювати.
Ми працюємо від того, як рухається ворог. Бачимо, ну, командир, вони ну, такі спостерігають рух ворога, там чи техніки, чи, чи піхота йде, і ми при це все опрацьовуємо. Там радіус буде, якби так взяти, в загальному радіус буде двадцять п'ять метрів, так, осколки вони уражають. Це доволі, це доволі ефективна, ефективна зброя проти піхоти.
Після контрнаступальних дій вони дуже злі чомусь і намагаються повернути втрачене.
На прием. Не, он походу в блиндаж зашел.
На прийомі.
Движение видел?
Вони намагаються постійно штурмувати, постійно е, підходять дуже близько, десять-п'ятнадцять метрів до позиції.
Движение видел? Видел.
Але ж наші козаки дають їм гідну відсіч.
Приціл, кутомір, міна О Ф, заряд три, готові.
На міна вогонь, на міна вогонь.
Плюс, плюс, вогонь.
Вогонь.
Міномети непогані, точні, точні. Залежить від авіарозвідки, я кажу, як вони нам подають координати.
Наводись. Наводись. Наводись кленом. Наводись кленом. Крест я тебе покажу. сто пятьдесят метров.
Були, попадали в бліндаж, попадали в бліндаж, знищували техніку.
Вот посередине экрана вот здесь вражеский блиндаж. Вот в конце окопа он зашел в блиндаж.
У нас кожна людина знає свій обов'язок, кожна людина, починаючи з командира, закінчуючи те, що закидає. Останній плюс, переходимо На три плюси.
Три плюси.
Поняв, прийняв плюс. Приціл. Як прийняв? Кутомір той же.
Приціл. Кутомір. Міна О Ф, заряд три.
Плюс, плюс, по готовності вогонь, по готовності вогонь.
Плюс. Вогонь. Вихід, вихід.
Нормальна робота. Я вже привик.
Скільки важить міна?
шістнадцять кілограмів.
Плюс, плюс, плюс.
Плюс. Переходимо на, на три плюс.
Поняв, прийняв.
Як у вас з вухами?
Добре. Головне щільно їх прикривати.
Угу.
Тоді все добре.
Плюс, плюс, плюс.
А.
Я роблю свою роботу, навідник робить свою роботу, обслуга робить свою роботу. І от кожен знає, ми один одному не заважаємо. Так, той готується, той наготував міни, і ми, ми готові.
Все, по цій цілі стрільбу закінчили.
Раз так буває, хлопцями спілкуюся, каже, ти собі не уявляєте, як то, то бальзам на душу, як то кажуть. Бальзам на душу, бо ти розумієш, коли їх обстрілюють, і ти виконуєш все, і, ну, робиш, і ти знищив ворога, і якби і хлопці тоді далі, далі, далі просовуються. Все взаємозв'язано, і це є велика робота.
Друже, був постріл, був постріл, польотних дев'ятнадцять.
Вон разрыв, так, есть разрыв.
Так, так, бачу.
Плюс одна міна вогонь на тих же, на тих же налаштуваннях плюс одна міна вогонь.
Вот там держи камеру, там держи камеру.
Постріл М Т дванадцять.
Це ми працювали, ми працювали.
Есть разрыв, есть ваш разрыв, есть.
Лечу на замену. Лечу на замену. Лечу на замену.
Поняв, поняв, вернешся, будемо працювати.
Сьогодні вночі у нас була втрата е, нічних оченят і е, ну, насправді як, от, як сліпі кошенята, да, от без очей.
Уже не раз побили себе.
У ворога з'явилося таке, такі засоби, що вони навіть, ну, ми дуже багато разів наблюдаємо, коли на екрані гаснуть будь-які поділення там, висоти або чогось, і дійсно чистий екран відбувається, вони показують нам, як вони розбивають наш дрон. Тобто відеозв'язок не втрачається, ми бачимо все, але керувати цим не можемо.
Це вони спеціально так?
Вони так спеціально роблять.
А ворог він не чекає, він не чекає, він постійно діє, і ми так само не маємо права чекати. Повинні відпрацьовувати його, не підпускати до своїх позицій.
Які траншеї нарили?
Да їх дуже багато вони нарили. Це кроти такі, вони риють, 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 це просто капець.
Я з чотирнадцятого року якби воюю.
Угу.
І ну, такого ще накопаного ніде не бачу. Там, грубо говоря, все одно ще підземний город. Тобто вони укріпилися дуже серйозно так.
Скільки вам років?
двадцять дев'ять.
Ви з чотирнадцятого воюєте?
Да. Ну, з переривами.
Тобто ви з дев'ятнадцяти-двадцяти років на війні?
Да.
Командир сказав, що в середньому Мавік живе три-чотири дні.
Так, вони розбиваються, ремонтуємо. Е, Волонтери, що за власний кошт?
Держава не дає, не дає мавіки для...
Скажи вот здесь, где крест.
Ну, дає, ну, як то кажуть, ну, так, тримав, у нас держава видала на цей час, там, ну, якщо так посчитати, ну, може, там мавіків шість.
Тут, де зараз хрестики.
А ми вже три місяці працюємо.
Поняв, бачу, бачу, дякую.
Чик-чирик.
Оця штука, це ви самі робите?
Це?
Да.
Так, так, купляється корпус і вже збирається, споряджається самостійно.
Корпуси такі, де це три Д ви
Так, так.
Ходімо, подивимось.
Сереж?
Зараз може бути і рух, до речі.
У них приблизно в цей час перезмінка йде.
Ну, глянь, глянь, братику, нашу точку. Те, що просив паня, а там далі. Вони ж перезмінка, пам'ятаєш, якраз через п'ять хвилин має бути. Будемо працювати, скажімо так, з системами, з ударниками з вогів. Тобто йде накольний тип, скидається і при ударі розрив. Там йде плюс-мінус около чотириста-п'ятсот грам тротила, ну, плюс-мінус, там бувають і більші. Є різного типу у нас, але сьогодні ми будемо працювати саме з накольниками. Є ще звичайні гранати штатні F. Вони так само допомагають і дуже активно ми їх використовуємо. Так само використовуємо і вісімдесятті міни, але це не сьогодні, іншим працюємо дроном. І використовуємо ще півтора кілограма пластида. Тобто це дуже мощний удар, ми можемо відпрацювати бліндаж.
Я дивилася відео, як ви вчора вразили машину.
О, то ми зараз на неї можемо подивитися.
Ми зараз якраз намагаємося її видивитися. У Москві є підвезення чи Б К, чи, скажімо так, речей необхідних, мабуть, навіть і їжі. От якраз, скоріш за все, це було щось схоже на, ну, скажімо так, ми поза минулого дня ми бачили, як підвозили їжу, тому що виходили з такими, як відерцями, але якимись блискучими дуже, тобто чистими. А вчора побачили, як під'їжджає Нива, при тому, що на ній однозначно був хтось із, може, із командуючого складу. Чому? Тому що Нивою активно намагались поїхати, вітались там з одною точкою, з іншою точкою. Тобто це, ну, як мінімум, офіцер точно, а може і вищого рангу. Нам треба було терміново відпрацювати, в принципі, якраз оскільки були заряджені, готові, вилетіли.
Це працював мій напарник, він відпрацював як треба, чітко, в ціль. На жаль, в той момент поглушили наш Мавік, і саме от взриву ми не побачили, тому що ну, техніка наша, на жаль, летіла додому, і то дуже з великими проблемами. Але далі ми влетіли і дим ми побачили, але він, він був занадто малий, щоб його показати. По факту техніка відпрацьована, наша дальність склала сім з половиною кілометрів, тому це дуже добре, і ми готові і далі так нищити, але нам необхідні птахи. Птахи якісної збірки і якісних систем. Дуже важливо, щоб розробник і кінцевий отримувач, тобто пілоти, спілкувались, тому що є нюанси, котрі от, не, не можуть побачити, на жаль, техніки, що збирають.
Антенна стоїть, її видно. Вот пі... орківська хата.
А говорить, говорить нормально.
<laughs> Добре. От, вчора сюди відпрацювали, е, тут рознесли трошечки їх, бігали вони тут десь до туалету, у них стоїть ось антена.
Під, підерходи,
Е, тут,
І під накриттям машина стоїть постійно. Ну, вони заїжджають.
ну, наразі через погоду ми не можемо повністю розгледіти.
Да, зрозуміть.
Mm-hmm. Тут стоїть машина, причому стоїть вона наїскосок, тут е, заліплена, так би мовити, якимось хламом, але вона робоча, вона покидає своє місце дислокації. Ось ця антена якась стоїть у них, у нас також є відео, вчора відпрацьовували по ним. Е, от, підлітали впритик. Тут живуть.
Теоретично це може бути або мавікісти, або еф пі ві, але таке враження, що все-таки мавікісти.
Угу. Угу. Так може варто мінометами рознести цю точку?
А що же будемо делать ми? <laughs>
Ви, ви на Мавіку зараз працюєте?
Так, на Мавіку Enterprise.
Угу.
Марік на Мавіку.
Марік на Мавіку.
А Мавік ви не з Маріуполя часом?
А, ні, я з Василівки окупованої.
Ага. Давно ви в пілотах?
М-м, десь три місяці.
Як вам?
Подобається?
Ви в основному на Мавіках працюєте, коригуєте еф пі вішки чи по-різному?
По-різному. По-різному, коли на еф пі ві, коли на Мавіку.
На чому більше подобається працювати?
Подобається більше Мавік. Мені подобається хлопцям передавати та наблюдати за тим, як то кажуть, літять по стінам. <laughs> Це мені більше подобається.
Чиїсь та вуха, да?
Да, да, да.
І не тільки.
Не тільки.
Це...
Рух.
Де?
Четверта точка.
Плюс, поняв.
Ось.
Е, Настя, включи антенну, будь ласка. І заряджай чик-чирік. На нашому напрямку е, піхота ворожа активно використовує різні засоби. Е, Ми їх намагаємося якраз, якщо починається якась атака наших позицій, ми їх намагаємося придушувати. От з колаборацією нашим п'ятим батом, з котрим ми працюємо, Хлопці по рації дають сигнал, і ми починаємо активно знищувати.
Це вже ціль два, два орка.
Да.
Ну, ми їх трошки інакше <laughs> називаємо.
А як?
Пі. Звичайно, що пі.
Орки, москалі, вони мають бути знищені, вони прийшли на нашу землю. Тому однозначно іншого шляху нема для них.
Стоїть на вході в бліндаж.
Плюс-плюс. Е, Настя, закривати схід? Закриваю. Закрився. Плюс. Плюс-плюс. Робота F P V зараз надзвичайно важлива, тому що якщо не буде F P V, ми не зможемо е, знищити ворога точково. Бо, на жаль, засоби, скажімо, як міномет е, або інші, е, на жаль, не дають такої швидкості. Е, все-таки ми відстежуємо і одночасно, без передавання координат, без нічого активно нищимо. Все, працюємо. Злітаю.
Артрух по бліндажу.
Біля бліндажу так само, да?
Ну, так само і стоїть, рухається туди-назад, просто чи кура, чи що.
Плюс, понял.
Ребка діє на еф пі вішку?
Дуже сильно. Активно зараз москалі приміняють репки, тому, на жаль, у нас є проблема. От зараз, якщо ви бачите на екрані, у мене дуже все погано.
Це діє реба?
Да. Це ворожий реп. Скоріш за все, із-за цього вони і собі можуть вийти спокійно.
Ви щось бачите?
Дуже погано.
Ми ні.
Зараз. Втрата дрона буде зараз.
Telemetry lost.
Да. Проблема в тому, що е, ворог включив реп направленого типу.
Угу.
І, на жаль, нічого не можна було вдіяти. Попадають різні дрони, різні, ну, зборки. Ми їх відпрацьовуємо все нормально на полігоні, але дія реба на них дуже різна. На жаль, сьогодні було те, що ви бачили. Відпрацювання будуть і буде надане е, відео. Е, На жаль, уже, мабуть, без камери. Ну, зараз нам хлопці підвезуть, щоб не наражати вас на небезпеку. Будуть трошки пізніше підвезені дрони і буде відпрацьовано.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!